Привіт всім! Я ж про внутрішній баланс, про усвідомленість і взагалі спокій – моє друге ім'я. <laughs> Це насправді не жарт, мене з дитинства називали спокійна дитина. І до чого це все сьогодні? Всі знають, що за день сьогодні. І я хочу звернути вашу увагу на це таким чином, що коли ви внутрішньо підтримуєте те, що бере вашу увагу і доєднує до цієї великої бурхливої лавини, лавини, яка заперечує життя, яка заперечує задоволення, яка заперечує щастя, індивідуалізм, гуманізм. Всі ці згадки про те, як сталося, як хто кому зателефонував, який ви почули звук. Все це культ. Ви продовжуєте ширити ці спогади, а отже, ви продовжуєте цим жити. І речі, які я кажу зараз, вони насправді про любов до людей. Тому що я не хочу, щоб люди своє життя ідентифікували з болем і стражданнями. Тому що життя – це процес, який людину має робити живою. Коли ти живеш лише спогадами, ти симулюєш своє життя. Ти живеш символічно. Ти продовжуєш те, що хтось почав. Тому що ти надаєш живленню тому процесу, який хтось розпочав, а ти продовжуєш це своїми діями, думками, емоціями. Ти доєднуєшся до колективного несвідомого. І так, я хочу сказати, що жити своє життя, якщо людина дійсно це вміє, то вона робить набагато більший внесок у колективне несвідоме, ніж коли вона підживлює ті емоції, що заперечують життя. Власне, спробуйте подивитись на те, як швидко ваша увага просто йде за тими пунктами, за тими локаціями, на які вам вказують з різних джерел довкола, особливо сьогодні. Спробуйте свою увагу від'єднати від цього загального колективного несвідомого і зробити щось для себе, для своєї родини.
Елементарно прогулятись зі своєю дитиною, приготувати їжу, обійняти, просто прожити цей день, не заперечуючи життя, а продовжуючи його.